Усім привіт! Взяв нещодавно водію вантаж із міста Немирів у місто Київ. Везли ми горілку. Потім взяв вантаж із Києва на Івано-Франківськ пиво. Після того, як водій завантажився в Києві, він мені телефонує і каже: "Слухай, я взагалі кидаю пити, а з тобою я кинути пити не можу, бо спочатку ти мені даєш горілку, потім пиво. Як я брошу пити? Ну, ти мені поясни, будь ласка." Я кажу: "Добре", кажу, та не питання. Погоню тебе на Моршин, там ти завантажишся сильно газованою мінералкою, і далі ми вже вирішимо, що з тобою робити. Він каже: "О, добре, нормальна мінералка, якраз сильно газована, після горілки, після пива, взагалі супер, ідеально." Але він ще не знає, що в моїх планах його погнати з Моршина на Одесу, щоб там він завантажився вином, і вже з вином він їхав додому. Це реальна історія, це реальний телефонний дзвінок, це реальні жарти і реальна така здорова, жартівлива атмосфера у нас на підприємстві. А як вважаєте ви? Правильно я роблю чи неправильно? А також пишіть у коментарях, чи хотіли б ви проїхатися по такому рейсу і спробувати просто все. От все, що можливо спробувати, от щоб спробувати все. Пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати.